Запальна музика, свіже повітря та гарний настрій. Так у Змієві відзначили Всесвітній день здоров'я. Ідея проведення такого свята належить власниці фітнес-клубу «Релакс» Ірині Лаврик. Прийти сюди міг кожен бажаючий і абсолютно безкоштовно взяти участь у п'яти майстер-класах та розважальних конкурсах. Але людей на День здоров'я зібралось не надто багато, нарікає організаторка.
Если бы на этом поле было какое-то мероприятие вроде бы Масляной или там какое-то первое, девятое мая, где бы выдавали угощения, там алкоголь, тогда бы собрался здесь весь Змиев и э, весь окружающий как бы район. Ну, День здоровья, не хотят люди его отмечать, не уделяют ему внимания. Ну, я думаю, что вот эти мероприятия мы немножко взбодри- взбодрим людей.
Європейське свято вдалося зрозуміти не кожному. На фоні спортивного заходу дуже контрастно виглядав зміївчанин Ігор Миколайович. Він мало сам не долучився до дівчат, тільки дійти не вийшло.
Очень даже, особенно как девочки танцуют. Я ще підтанцовочку роблю. Хоть на одній нозі.
Скажите, вы много времени уделяете своему здоровью?
Очень много, так много уделяю.
Як не дивно, кращий приклад показало молоде покоління. На іншій частині спортивного поля хлопці ганяють футбол. Ініціативу енергійних жінок схвалюють.
Молодцы, они занимаются своим телом, э, ну, э, и молодцы, что за не курят, не пьют. И я тоже поддерживаю их и хочу, чтобы все были такими, не курили, не пили, а занимались спортом.
Ірина Харіна у фітнес-клубі вже близько року. Каже, займатися спортом під відкритим небом набагато приємніше, ніж у душному залі. Сьогодні отримала море позитивних емоцій.
Я сама хожу на фитнес около года, уделяю своему здоровью много внимания, и мне очень нравится такая инициатива проведения таких мероприятий. Приходите, здесь классно.
Спортивні свята «Релакс» буде проводити і надалі. Ірина Лаврик ділиться планами. В цьому році мріє організувати ще й день фітнесу. І хоча такої дати в календарі немає, жінка впевнена, для тренувань особливий привід не потрібен. Фінансової вигоди від таких заходів вона не чекає, адже стверджує, що отримує дещо більше.
Никакой материальной прибыли я от этого не получаю, но я получаю удовольствие. Огромное удовольствие. Мне нравится, когда улыбаются люди, когда им нравится, когда они зажигают, когда я зажигаю, когда зажигают наши тренеры. Мы отдаемся этому полностью и хотим, чтобы люди не только находили свое развлечение в кафе, в ресторанах и других увеселительных заведениях. Пусть они найдут для себя что-то полезное на этом спортивном поле.
Вот, и наберутся здоровья или предотвратят те заболевания, которые каждого из нас ожидают в старости.
Фітнес-індустрія в останній час є вельми популярною. Найприємніше, в спортивному дусі нині виховуються найменші зміївчани, майбутні повноправні громадяни України, а здоров'я нації – запорука успіху.